Шановні ветерани і ветеранки, хочу сьогодні презентувати чергову для вас підтримку від держави. Міністерство у справах ветеранів України реалізує програму виплати грошової компенсації ветеранам і ветеранкам війни за найм оренду житлових приміщень. Хто може скористатись такою програмою? Такою програмою можуть скористатися захисники і захисниці, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та втратили або мають пошкоджене житло внаслідок бойових дій, проходять реабілітацію далеко від свого задекларованого місця проживання, більше як на відстані 15 кілометрів, і ті, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Сума виплати компенсації за оренду приміщення від держави залежить від того, у якому населеному пункті здійснює оренду ветеран чи ветеранка. Якщо ми говоримо про Київ, Дніпро, Одесу, Львів, то сума компенсації складає 6056 гривень, тобто два прожиткових мінімуми. Якщо говоримо про інші обласні центри, то сума компенсації складає 1,5 прожиткових мінімуми 4542 гривні. У інших населених пунктах сума компенсації складає один прожитковий мінімум або 3028 гривень. Якщо вартість орендованого житла перевищує розмір грошової компенсації, ветеран чи ветеранка сплачують необхідну суму самостійно. Якщо людина орендує житло менше ніж на місяць, компенсація виплачується пропорційно дням проживання і оренди. Кошти виплачуються безпосередньо на банківський рахунок, зазначений у заяві заявника. Для того, щоб отримати кошти грошової компенсації, ветеран чи ветеранка мають звернутися із відповідною заявою до структурного підрозділу, відповідального за ветеранську політику в громаді, або ж до ЦНАПу для того, щоб подати необхідні документи. До заяви додаються обов'язково документ, що посвідчує особу, додається картка платника податків, довідка про відсутність судимості та інших обмежень, пов'язана із злочинами проти України. Подається копія договору оренди за найм житла, а також інші документи, які підтверджують приналежність ветерана чи ветеранки до пільгових категорій осіб, на яких поширюється можливість отримання грошової компенсації за оренду житла. Структурний підрозділ за потреби супроводжує заявника чи заявницю у підготовці відповідних документів Також у підготовці документів супровід і допомогу надають фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Рішення про призначення грошової компенсації приймається органами місцевого самоврядування протягом 10 днів після звернення. У разі відмови заявника у отриманні такої грошової компенсації захисник чи захисниця мають право усунути недоліки, у зв'язку з якими отримали відмову у компенсації, та подати такі документи повторно. Тож запрошуємо захисників та захисниць скористатись такою можливістю та отримати за рахунок коштів державного бюджету компенсацію за оренду житла.